Алгебра 7 клас. Вітаю, друзі! Починаємо тему різниця квадратів двох виразів. Не можу сказати, що ця тема абсолютно для вас нова, тому що попередньо ми робили щось подібне, тільки навпаки. Отже, різниця квадратів двох виразів. Це у нас а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b, а плюс b. Ось така формула скороченого множення. В попередній нашій темі 14 ми якраз таки шукали добуток суми та різниці двох виразів і все це перетворювали на різницю квадратів двох виразів. А зараз будемо робити навпаки. Чому, до речі, тема називається різниця квадратів двох виразів? Ну, різниця зрозуміло, ось у нас мінус. Квадратів зрозуміло, ось у нас квадрати. А де ж вирази? Річ у тім, що замість а може ховатися цілий вираз. Наприклад, 81 – це в квадраті. І це вже вираз. Ну і сам по собі а в квадраті – це ж вираз, це а помножити на а. Навіть якщо у нас буде якесь просто число, там, не знаю, 2 в квадраті. Ми ж можемо це все записати як 1 помножити на 2, помножити на 2. Да? Ось у вас вже і такий цілий вираз сформувався. Або ми можемо записати 1 помножити на 2 в квадраті. Ну, тобто тут у нас ховаються різні вирази. Навіть якщо ви бачите просто якесь одне число, будьте певні, це вираз. Починаємо з домашки номер 593. Формулу далеко не ховаємо, бажано, щоб вона була завжди у вас перед очима, поки у вас ця вся тема не дійде до автоматизму. Перший наш <clears throat> приклад 16 мінус b в квадраті. І ми сказали, що у нас має бути а в квадраті мінус b в квадраті. B в квадраті я прям чітко бачу, а де ж у нас квадрат першого виразу? Немає, то давайте зробимо. 16 – це що? Це 4 в квадраті. Ми 16 представили як 4 в квадраті. Мінус b в квадраті, і тепер ми чітко бачимо. Ось у нас а в квадраті, ось у нас b в квадраті. І ми можемо застосувати нашу формулу. 4 мінус b, 4 плюс b. Ось і все. Другий вираз. Це квадрат мінус 49. А тепер я бачу а в квадраті. Перший вираз я бачу в квадраті, другий вираз не в квадраті. Давайте зробимо, щоб і другий вираз був в квадраті. Це квадрат мінус. Що таке 49? Це 7 в квадраті. Все чудово. Тепер застосовуємо нашу формулу. Це мінус 7, це плюс 7. Третій вираз. 0,4 мінус а в квадраті. Знову ж таки, другий вираз у мене в квадраті, перший ні. Що таке 0,4? Це 0,2 в квадраті. Спочатку записуємо так, щоб у нас був і перший вираз в квадраті, і другий вираз в квадраті, і лише потім ми можемо це все вже розкладати. 0,2 мінус а помножити на 0,2 плюс а. Четвертий вираз.
Х в квадраті мінус 4 дев'ятих дорівнює. До х в квадраті питань немає. Що таке 4 дев'ятих? 4 дев'ятих – це якщо 4 – це 2 в квадраті, так? 9 – це 3 в квадраті. І ось у нас вже і перший вираз в квадраті, і другий. Х мінус 2 третіх, х плюс 2 третіх. Ось ми і впорались. І п'ятий вираз 4х в квадраті мінус 25. Тут уважно. Дивіться, у нас 4 помножити на х в квадраті мінус 25. Х в квадраті, я розумію, що це ось наше а в квадраті. B в квадраті ми теж зробимо, це у нас 25, це 5 на 5. Що робити з четвірочкою? Ну, все дуже просто. Ми ж говорили про вираз в квадраті, да? Тому у нас має бути перший вираз в квадраті і другий вираз в квадраті. 4х – це 2х піднесене до квадрату. Да? У нас двієчка стосується, квадрат у нас стосується і двієчки, і х. 2 в квадраті – це 4, х в квадраті – це х в квадраті. Тобто ми вираз 4х в квадраті представили як 2х і все це піднесли до квадрату. Ну а 25 тут це просто це 5 в квадраті. Тепер у нас перший вираз в квадраті, другий вираз в квадраті. Застосовуємо формулу 2х мінус 5 помножити на 2х плюс 5. Ну і шостий вираз сюди у нас влізе. 81c квадрат мінус 64d квадрат дорівнює. Все так само у нас має бути щось, перший вираз в квадраті і другий вираз в квадраті. 81 – це 9 в квадраті. Це просто переписуємо. 64 – це 8 в квадраті. D просто переписуємо, тому що у нас d в квадраті, це в квадраті. Ще раз, наш степінь, він стосується всього, що знаходиться всередині дужечок, якщо у нас йде множення. І 9, і c. 9 в квадраті 81, c в квадраті – це c в квадраті. І далі вже розкладаємо. 9c мінус 8d помножити на 9c плюс 8d. Переходимо до нашого сьомого виразу. 0,9х в квадраті мінус 0,25y в квадраті. Ну, знову ж таки, х в квадраті, y в квадраті, але ж у нас є числа, які не в квадраті зараз. Квадрат у нас стосується тільки y і тільки х. Тут у нас дія множення між усім цим стоїть. Тому давайте Зробимо так, щоб у нас і перший вираз весь був в квадраті, і другий вираз весь був в квадраті. 0,9 – це 0,3 в квадраті. 0,25 – це 0,5 в квадраті. Все, тепер все чітко і розписуємо. Восьмий наш вираз. А квадрат b в четвертому степені мінус c в шостому, d в восьмому. Знову ж таки, нам потрібно, щоб була різниця квадратів двох виразів. А в квадраті ми пишемо як просто А, b в четвертому степені ми пишемо як b в квадраті. Чому? Тому що 4 поділити на 2 буде 2. 2 поділити на 2 буде 1. Тому ми записали А, b в квадраті. Нагадую, цей степінь стосується кожного члена добутку і А, і b в квадраті. А підносимо до другого степеня, отримуємо А в квадраті. B в квадраті підносимо до другого степеня, отримаємо b в четвертому степені. Далі, c в шостому, d в восьмому. Записуємо що? С 6 на 2 – 3, тому в третьому степені. D 8 на 2 – 4, тому в четвертому степені. Перевірили, все вірно. Ну, тепер записуємо у вигляді добутку суми та різниці двох виразів. АБ квадрат мінус С в третьому степені, d в четвертому, АБ квадрат плюс С в третьому, d в четвертому степені. Дев'ятий вираз. 4а квадрат c квадрат мінус 9х квадрат y квадрат. Все так само. Спочатку робимо різницю квадратів. 4 – це 2 в квадраті, а це просто переписуємо. 9 – це 3 в квадраті, x, y просто переписуємо. І тепер розписуємо 2ac мінус 3xy, 2ac плюс 3xy. Десятий вираз х в 24 степені мінус y в 22. Нам потрібна різниця квадратів, потрібна різниця квадратів. Тут ми запишемо x, тут y. Питання в якому степені? 24 поділити на 2 буде 12. Отже, у нас х буде в 12 степені. 22 поділити на 2 буде 11. Отже, y у нас буде в 11 степені. І тепер розписуємо х в 12 мінус y в 11, х в 12 плюс y в 11.
Переходимо до 11-го нашого виразу. Мінус 1600 плюс а в 12. І отут питання. У нас тема різниця квадратів двох виразів. А у нас тут сума. Що робити? Все просто. У нас же ж перший доданок від'ємний, другий доданок у нас додатній. Давайте поміняємо місцями. А в 12 мінус 1600. І ось у нас вже різниця з'явилась. Далі нам потрібна різниця квадратів. Чудово, 12 на 2 буде 6. Отже, а в шостому, а 1600 – це 40 в квадраті. Ну, а тепер розписуємо а в шостому мінус 40, а в шостому плюс 40. І останній 12-й наш вираз, а в 18 степені мінус 49 в 64 степені. Все так само. Робимо різницю квадратів. 18 поділити на 2 буде 9, отже, а в дев'ятому степені. 49 – це 7 в квадраті. 64 – це 8 в квадраті. Ось у нас різниця квадратів. А тепер записуємо як добуток суми та різниці двох виразів. А в дев'ятому мінус 7 в восьмому помножити на а в дев'ятому плюс 7 восьмих. Не восьмому, а восьмих. Все, друзі, ми впорались. Сподіваюся, було зрозуміло. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і будемо робити домашку разом.